Правильна орієнтація на місцевості для військового – це запорука успіху. Волонтери зібрали кошти на два надпотужні сервери для військового картографічного центру. Працівники структури з радістю приймають подарунок, адже потреба в ньому першочергова, не менша, ніж у зброї чи бронежилетах.
Вот, благодаря нашому фонду Олександрі Станіславовні Тарасовой, вот, в тісному взаємодії вот, ими було придбано вот, сервер, від якого залежить от, виконання наших завдань, от, також забезпечений технічним майном, там, комп'ютерами.
Тарасова розповідає, з початком бойових дій виникла потреба у картах, тож волонтери зайнялись цією проблемою.
Я просто проявила инициативу, начала выяснять, где же их брать вообще, эти карты. Оказалось, что их э, печатать в устаревшем виде не имеет смысла, нерентабельно, но прозвучала мысль, по, что можно сделать все сразу, сразу и хорошо.
Вот этот фонд <clears throat> очень сильно помог нам обновить то оборудование, потому что э, ну, обработка геогра- э, той информации, она предполагает использование, ну, довольно мощного оборудования, которое дорогостоящее.
Історія допомоги картографічному центру почалась із закупівлі сучасних комп'ютерів. Крім цього, волонтери закупали бронежилети для картографів, що працюють у зоні АТО. Втім, найголовніші витрати на себе взяв таємничий багатій із Британії.
Спонсор, э, который проживает э, не в Украине, в Лондоне, э, тогда практически сразу, вот только мы сказали, что такая потребность есть, оплатил этот сервер. И мы вручили его осенью.
Перший сервер був потрібен більше для обробки інформації. Через стрибки курсу долара ціна техніки підвищилась, тому восени обладнання обійшлось у двісті сорок тисяч гривень. Другий сервер використовуватимуть вже для зберігання інформації. Його та стабілізатор придбали за триста п'ятдесят тисяч гривень.
З перших днів була потреба в топографічних картах. Тому що місцеве, дуже багато змін місцевості. До цього періоду у нас карти були десь тисяча дев'ятсот дев'яностого року, року випуску.
И сейчас стала потребность о том, что и еще надо мозги расширить э, компьютеру. И вот сейчас, кроме того, что закуплен еще такой же мощный сервер, к нему еще стабилизатор э, питания, чтобы перебои не, не, не испортили всю эту новую информацию.
Старі сервери викидати не будуть. Хоча, за словами працівників картографічного центру, порівнювати нове й попереднє обладнання все одно, що сучасний смартфон та мобільний п'ятнадцятирічної давнини.
Нет, он использоваться будет, он еще в рабочем состоянии, мы будем все равно его использовать там, для других задач, которые не требуют от сервера высокой производительности.
Керівник центру додає, основні потреби виконано, проте ще є необхідність у програмному забезпеченні та інших дрібніших речах. Дмитро Буткевич, Марк Гаврилов, телеканал «Еспресо».